Усім привіт! Я сьогодні буду розповідати про планшет. Цей е, дивовижний планшет, на якому можна малювати, містить дванадцять дюймів. Е, я ним користуюся десь три дні, тому що він у мене з'явився шостого, коли мені приніс Святий Миколай. Е, в наборі також йде стілус, не можна так малювати.
На цьому планшеті.
Він в мене, як я говорила, чорний. Ще в цього планшета є така кнопочка, ось така. Якщо я її поставлю, де замочок відкритий, то тоді я зможу нажимати на оцю кнопочку, та весь мій малюнок буде стиратись. А якщо я поставлю, де замочок закритий, тоді я не зможу стирати. От. Зараз я поставила замочок, де закритий. Зараз я достану стилус. І, допустимо, я намалювала. Я нажимаю на цю кнопочку, та в мене нічого не стирається. А якщо я нажму ось так от, то в мене все, все пропаде. Цей планшет можна використовувати так для малюнків, так і для записів чогось важливого. Я його використовую для того, щоб малювати. Його можна так і ось так, як я вам показую, чи ось так от. Можна по-любому його ложити. Все, е, я про все вам розповіла. Всім до зустрічі!